Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, чи можна зареєструвати нерухомість онлайн. Так, сьогодні зареєструвати нерухомість можна онлайн, але є деякі нюанси. Портал Дія та сервіси Мін'юсту дозволять подати документи дистанційно, але все залежить від типу нерухомості та ситуації. Що для того потрібно? Перше. Кваліфікований електронний підпис. Друге. Скан копії всіх документів у відповідному форматі. Третє. Розуміння, які самі реєстраційні дії допускаються онлайн. Не всі угоди можна реєструвати дистанційно. І на закінчення поради від наших юристів. Якщо допустиш помилку, отримаєш відмову без пояснень. Краще проконсультуватись у юриста, ніж подавати повторно. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.